Доброго дня, шановні присутні. Хотів в першу чергу подякувати Інституту міста за запрошення і також подякувати присутнім за те, що знайшли час для того, щоб ми могли ще раз коротко визначити, які були результати проєктів у сфері транспорту, які проблеми і які наступні кроки. Свою презентацію я б хотів побудувати таким, структурував таким чином, щоб коротко нагадати про цей проект, які були завдання, які проблеми, цілі, особливо для тих, хто, можливо, для Інституту міста і осіб, які не, ну, не, недостатньо ще ознайомлені з, з даним проектом. Також визначити, який стан реалізації даного проекту і на завершення представити один з нових проектів Німецького товариства технічної співпраці, який фактично тільки розпочався, і я б хотів запросити присутніх до співпраці в рамках даного проекту, який я представлю на завершення. Коротко, тобто це... Чекайте мене.
Ні, я переключаю.
Це не працює.
Тут переключайте, там тільки
Ні, це лазер, це лазер, це лазер.
Ага.
треба указка.
Добре, можна далі. Тобто, коротко, проект назвався «Стратегія міського транспортного руху в місті Львові». Виконавцями були німецькі компанії пі ті еф, еф це де бе, DREBERIS, тобто близько двадцяти німецьких експертів, які працювали протягом восьми місяці, місяців над даним проектом. До проекту були залучені також місцеві проектні інститути, містопроект Львівпрокомунбуд, наш також академічний партнер Львівська політехніка. Під час реалізації проекту також ми постійно узгоджували роботу над проектом з управліннями міської ради, з окремими експертами у сфері транспорту. І роботу було представлено результати в вересні дві тисячі дев'ятого року. Вартість робіт в рамках даного проекту становила, включаючи і ліцензії, які були надані на період проекту, близько триста сорок тисяч євро. Щодо основних завдань, які були поставлені в рамках проекту, був аналіз існуючої ситуації в рамках в транспортній сфері у Львові. Тут було проаналізовано всі попередні стратегії в рамках транспорту, всі попередні напрацювання, пропозиції, які розроблялися містом, містопроектом, скажімо, в генеральному плані, в попередніх міжнародних проектах. Наступне завдання, яке було основним, це розробка інтегрованої транспортної моделі для міста Львова. І це фактично стала перша транспортна модель, в інтегрована транспортна модель в Україні і в Східній Європі.
Наступне завдання це була, був техніко-економічне обґрунтування трамвайної колії до стадіону і на Сихів. Наступне і окремо було, окремим завданням було розрахун, розрах, розрахунок на основі моделі сценаріїв розвитку транспортної інфраструктури і в рамках підготовки міста до Євро дві тисячі дванадцять за допомогою моделі було проведено розрахунок і оцінка транспортних потоків під час Євро дві тисячі дванадцять. Окремим, окремою частиною була стратегія імплементації даного проекту. То які проблеми? Це застаріла інфраструктура, організація транспортного, пасажирського транспорту, тарифна система, управління паркуванням, велосипедний, пішохідний рух, довкілля. Це те, це ті основні аспекти, на яких був орієнтований проект. Було визначено на основі аналізу, що якщо не здійснювати якихось заходів на покращення, то ситуація буде й далі погіршуватися. Ситуація, яка є, ну, досить складною. Транспортна модель, як я вже сказав, була основним, основним завданням даного проекту. Це була інтегрована транспортна модель, яка дає можливості також і планувати заходи в сфері транспортного планування, і оцінювати їхні ефекти. Скажімо, як на даному прикладі ми бачимо Тхордова магістраль, модель дає можливість чітко бачити, скажімо, які, які будуть ефекти, скажімо, зменшення загального пробігу на двадцять чотири мільйони кілометрів в рік, зменшення часу руху в транспортній системі, зменшення викидів. І фактично тут за допомогою моделі можна бачити чітко ефекти, наслідки реалізації даного проекту в цифрах. Модель є інтегрованою, вона дає можливості робити прогнози розвитку транспортної інфраструктури. Такі прогнози були зроблені на дві тисячі дванадцятий рік, коли Євро дві тисячі дванадцять, і з інтервалом в п'ять років до дві тисячі десятого року прогнози робилися в, по трьох сценаріях. Оптимістичний, коли економіка буде розвиватися швидкими темпами, більшість заходів буде реалізовано. Песимістичний, в випадку, якщо криза затягнеться, будуть здійснені тільки, ну, не, не, якісь тільки базові заходи. І базовий – це що середнє між песимістичним і оптимістичним. В рамках таких трьох сценаріїв було розроблено прогнози.
Фактично це ну, візуалізація заходів в сфері дорожнього господарства в рамках трьох, трьох сценаріїв. Справа це оптимістичний, зліва зверху це песимістичний, тобто бачимо тут тільки завершення об'їзної навколо Львова і також базовий, це внутрішнє кільце, також об'їзна і ще декілька додаткових проектів. Наступна частина це було розрахунки, розрахунки транспортних потоків за допомогою моделі під час Євро дві тисячі дванадцять, тобто було це поки що трамвайна, техніко-економічне обґрунтування трамвайної колії, це було завда-, окремим завданням даного проекту. Було доведено, проаналізовано чотири альтернативні варіанти і доведено, що проект є доцільним, необхідним і потрібним для міста. Визначено сполучення найбільшого житлового масиву з трамвайн-, з трамвайним сполученням є фактично, ну, потрібним для міста. Було проведено необхідне техніко-економічне обґрунтування, було розраховано, розраховано фактично на основі в рамках даного проекту, яким чином потрібно адаптувати систему лінію трамвайних маршрутів. Було, було визначено, яким чином також потрібно адаптувати систему маршрутів громадського транспорту, там, скажімо, деякі автобусні маршрути скоротити, змінити або е, скасувати, які необхідні були заходи в сфері, супроводжуючі заходи для модернізації рухомого складу, заходи, які необхідні для покращення інфраструктури, скажімо, на яких ділянках, які, ой, трошки далеко, тобто, скажімо, модернізація депо, модернізація окремих елементів, скажімо, як колії, супутна інфраструктура, також які, які заходи в сфері реформування тарифів, які етапи потрібно пройти для того, щоб забезпечити рентабельність і окупність даного проекту. Ну, також окремий один з супутніх заходів, скажімо, облаштування місць для паркування, пересадки, зупинок, пересадки на громадський транспорт. Окремо і остання Частина даного проекту — це було розрахунок транспортних потоків під час Євро дві тисячі дванадцять. Було закладені вихідні дані в модель, і на основі моделі було проведено розрахунок, скільки, з яких країн, коли прибудуть фани, яке буде, яка буде, якими видами транспор-, транспорту вони будуть користуватися, яке буде навантаження на транспортну систему. І на основі цього було визначено слабкі місця і визначено, яким чином потрібно пристосувати транспортну систему для того, щоб справила, щоб вона справилася з тими транспортними потоками, які будуть під час Євро дві тисячі дванадцять.